Шановні користувачі, в новій версії Art-Zvit Pro доопрацьовано механізм отримання квитанцій з електронного кабінету платника. Існують випадки, коли квитанції до звітів не заходять до програми, а застрягають в електронному кабінеті платника. Якщо по кнопці «Отримати повідомлення» вони не підтягуються в артзвіт в автоматичному порядку зі шлюзу контролюючого органу, то можемо запропонувати імпортувати квитанції з кабінету платника за допомогою спеціального ей пі ай. Для прикладу, маємо в програмі звіт, на який довгий час не приходять квитанції, і користувач не знає, чи прийнято цей звіт контролюючим органом, чи відхилено і потрібно його доопрацювати. Натискаємо на звіті правою кнопкою мишки та із контекстного меню обираємо опцію отримання квитанцій з кабінета платника. Говорячи простими словами, ей пі ай виступає в ролі посередника, що дозволяє програмі отримати доступ до деяких даних і функцій електронного кабінету. Звертаємо вашу увагу на те, що такий імпорт квитанцій може зайняти деякий час. Якщо квитанції таки знаходяться в кабінеті, то після виконання операції вони підтягуються в програму та відображатимуться у відповідній колонці навпроти самого звіту. Якщо відео було корисним та цікавим, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал YouTube, посилання під відео. Також можете залишити коментар, на яку тему бажаєте побачити наступне відео.